Привіт! Поговоримо про те, що таке API, як воно працює і чому розуміння поняття API потрібно всім в розробці програмного забезпечення від менеджерів до розробників. Мене звати Станіслав Павлюк, я автоматизую тестування програмного забезпечення вже понад 10 років. Поїхали! API, англійською Application Programming Interface, це інтерфейс, який дозволяє програмам взаємодіяти між собою. Уявіть ресторан. Ви клієнт, кухня виконує ваше замовлення, а офіціант – це особа, яка приймає ваше замовлення, передає його на кухню, а потім приносить готову страву. У світі інтернету ви будете клієнтом, кухня буде сервером, а офіціант якраз і буде API, тобто інтерфейс, який дозволяє вам взаємодіяти з кухнею. Точно так само API приймає ваш запит, передає його до сервера, де він обробляється, і повертає відповідь. Давайте розберемося, де використовується API. Веб-розробка, тобто розробка сайтів. Більшість сучасних сайтів створені на основі клієнт-серверної архітектури. API дозволяє спілкуватися між клієнтом і сервером. Також часто буває таке, що сайти використовують сторонню API для тих чи інших завдань. Наприклад, Google надає своє API для авторизації користувачів. Тому, власне, ви і бачите на багатьох сайтах можливість увійти на сайт, використовуючи Google. Мобільні додатки. Наприклад, додаток погоди звертається до API, щоб отримати актуальні дані про температуру і інші показники. Тут, по суті, діє той же принцип, що і з веб-додатками. В IoT, Internet of Things або Інтернет речей, ваш розумний термостат використовує API для обміну даними з мобільним додатком, коли передає йому якісь дані. Як працює API? Його робота базується на запитах і відповідях. Приклади розберемо дещо пізніше, тому не хвилюйтесь, якщо зараз щось не зрозуміло. Запит request – це інформація, яку ми надсилаємо серверу. Він складається з таких частин. Перша частина – це тип запиту. Є декілька типів запитів, розглянемо основні. Get – це запит на отримання даних, наприклад, список товарів. Post – це запит на створення нових даних, наприклад, новий обліковий запис або новий товар. Put – це запит на оновлення даних, наприклад, зміна профілю чи зміна інформації про товар. Цей запит працює таким чином, що ми не оновлюємо сам об'єкт, а замінюємо його на новий. Щоб замінити, наприклад, тільки один елемент якогось об'єкту, можна використати метод patch. Delete – це запит на видалення даних, наприклад, видалення облікового запису або товару. Є ще інші типи запитів, але давайте поки зупинимося на цих.
Друга частина запиту — це URL. Це адреса ресурсу, і вона вказує, куди саме треба відправити запит. Заголовки headers містять певну службову інформацію. Наприклад, Authorization для авторизації, Content Type, щоб сервер розумів, у якому форматі ми передаємо дані і так далі. І остання частина — це тіло запиту, це дані, які ми надсилаємо. Після того, як клієнт відправив запит на сервер, сервер відповідає. Ця відповідь, англійською response, теж має свою структуру і складається з таких частин. Статус код або респонс код. Вони бувають декількох типів в залежності від першої цифри. Соті респонс коди інформаційні. Ці коди вказують, що запит прийнято і триває його обробка. Використовуються досить рідко. 200 коди, в свою чергу, значно важливіші і означають, що запит був успішно виконаний. Зазвичай це найочікуваніша відповідь від сервера, але бувають такі історії, які показують, що гарний статус-код ще не означає, що все добре. Найпопулярніші це, звісно, 200 OK, означає, що операція виконана успішно, 201 Created, що об'єкт створено, 202 Accepted, запит прийнято, але він ще обробляється, 204 No Content, успішний запит, але відповідь не містить даних, наприклад, після видалення об'єкта. 300 коди – це перенаправлення. Ці коди вказують, що клієнту треба виконати ще певні дії. Найрозповсюдженіший код – це 301. Змінили адресу, перейди на адресу у даних. Це часто використовується, якщо у вас є стороння авторизація. Наприклад, ми заходимо на якийсь сайт, де є авторизація через Google. Ми здійснюємо авторизацію, і коли Google каже нам, що ми авторизувалися, в певний момент він присилає нам відповідь з кодом 301, щоб браузер перейшов на адресу сайту, на який ми входили. 400 коди – це статус коди, які описують помилки на стороні клієнта. Найпопулярніший це, звісно, 404 Not Found. Вказує, що ресурс за даною адресою не знайдений. 400 Bad Request вказує, що сервер не може обробити запит через якусь помилку клієнта, ну, наприклад, неправильний синтаксис запиту. І 401 Unauthorized – потрібна авторизація. І 500 коди – це коди, які говорять про помилку уже на стороні сервера. В абсолютній більшості випадків, якщо при тестуванні продукту на запит прийшов 500 код, то це або якісь проблеми з доступністю сервера, або баг. Найпопулярніший код – це, звісно, 500 Internal Server Error. Загальна помилка сервера.
Друга частина того, що відправляє нам сервер, це дані. Ці дані клієнт якось обробляє і показує нам, користувачам, уже готову якусь сторінку з товарами чи інші речі. Остання частина відповіді – це хідери, тобто метадані. Це та ж інформація, що і при запиті, але має в собі дещо інші поля. Якщо ви хочете подивитися більш реальні дані, які ви відправляєте, коли користуєтесь інтернетом, і глянути, які відповіді приходять, в браузері відкрийте Development Tools, інструменти розробника. Зазвичай треба натиснути клавішу F12, вкладка Network або мережа, і натисніть кнопку Fetch XHR, щоб відфільтрувати інші запити, наприклад, там, на отримання картинок, нам це не треба. По ходу того, як ви будете користуватися сайтом, вкладка Network буде поповнюватися все новими і новими запитами з відповіддю до сервера. Поклацайте по них, подивіться, що ми відправляємо і що приходить. І в цілому це вікно дуже корисне, тому не соромтеся і подосліджуйте його. Існує два <laughs> основних підходи до побудови API – REST і SOAP. REST – Representational State Transfer – найпопулярніший тип API, використовує HTTP протокол і працює за принципом запит-відповідь. Формат даних зазвичай JSON, хоча може бути і XML. SOAP, в свою чергу, Simple Object Access Protocol, це протокол обміну повідомленнями, який працює поверх інших протоколів. API, що побудовані з допомогою цього протоколу, більш формалізовані, ніж REST. В якості даних використовується XML, застосовується зазвичай у банківській сфері чи інших областях, де потрібна висока стандартизація. Як я вже говорив секунду тому, є декілька типів даних, які передають сервер і клієнт. Найрозповсюдженіший – це JSON – JavaScript Object Notation – легкий читабельний формат. На прикладі ми можемо бачити інформацію про книгу в цьому форматі. Ще один з варіантів – це XML – Extendable Markup Language. Складніший і важчий для читання. В прикладі приведені ті ж самі поля. Якщо залишилися питання або хочете більше прикладів роботи з API, пишіть у коментарях. А наразі до зустрічі в наступних відео.